Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля. Це, це Україна, моя мати, до мене словом промовля.
Поглянь навколо, моя доню, який прекрасний рідний край. Склади в молитві ти долоні, у Бога доленьки прохай.
Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя мені дав.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Тримаю світ в своїх долонях, благаю Бога і молю, ти поверни нам мир у душі, країна вся повна жалю.
Хай літають завжди журавлі, колоски віддзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Дякую мамі, що народила, дякую татові, що маю сили. Дякую, Боже, тобі за Вкраїну, милу і рідну мою батьківщину.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Хай завжди літають журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілім світі. Поклавши в мед полин отрути, він джерелом здоров'я вже не може бути. Отак і люди в співвідносинах своїх, не може бути миру, коли в руках батіг.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб люди всміхалися, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у боротьбі з нами. Перемога настане в боротьбі з ворогами.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру.
І буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Нам разом в мирі жити треба, одна земля й одне в нас небо.
Одна зима, одне літо, нам разом в мирі треба жити.
Країни рідної сини, хоч і різні в нас думки і сни.
І різні сльози, різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч Ми, але не схожі, бо кожен, кожен з нас не може.
Без миру в Україні жити, не мирне небо й мирне жито.
Без, без мирних справ і, ми, і мирних слів.
Чи то є Харків, чи то Львів. Чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожче і важливіше в країні рідній мирна тиша.
Тому я мрію палко щиро, хай буде тихо в нас від миру.
Мир це життя, радість,
щастя, чисте небо над головою,
впевненість у завтрашньому дні,
у своєму майбутньому, можливість спокійно вчитися.